Ой, хто, хто Миколая любить, ай, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той ся з горя вийде тіло, охоронить душу й тіло. Миколай.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Мир несу я вам в оселю, щастя, радість, згоду, щоб були завжди веселі діти нашого народу.
Вітаємо вас, любі дітки, шановні педагоги, батьки. Вітаємо вас таким великим гарним святом, Днем Святого Миколая. Ми прийшли до вас з далеких небесних просторів і принесли нам благословення від Бога і дуже багато подаруночків, аж три мішка принесли сьогодні. Діточки, ви цього року мене чекали? Так! А були чемними? Так! І батькам допомагали? Так! І вихователям своїм? Так! Молодці. Діточки, знаєте, може, якісь колядки, віршики? Знаєте?
Так! Віршики знають і пісеньки, і колядки. Давайте віршики розкажемо спочатку. Кажи, нічка.
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Молодець. А ще Анічка хоче розказати.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти Небес спустися, серця лагідно торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Отче, як,
Хочу, отче,
як і ти,
мир.
І радість всім нести.
Молодець. Так, а зараз ми заспіваємо для тебе, Миколаю, пісеньку. Встаємо. Ніч, зима, земля і небо, ані вогника ніде. Чи хто бачить, коли небо тільки Миколай іде. Він листи дітей читає, подарунки має міг. Чи хто скаже, звідки знає, Миколай дітей усіх. Він листи дітей читає, подарунки має міг. Чи хто скаже, звідки знає, Миколай дітей усіх. І чому так міцно спиться, і такі чудові сни, коли дуже не терпиться дочекатись зими. Він листи дітей читає, подарунки має міг. Чи хто скаже, звідки знає, Миколай дітей усіх. Він листи дітей читає, подарунки має міг. Чи хто скаже, звідки знає, Миколай дітей усіх. Зараз продовжуємо діти інших груп. Миколай, послухай інших дітей.
Скоро на святненький край завітає Миколай, принесе своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконце заглядаю, даруночків багато, бо я слухав маму, тата. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині у коханій Україні.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки — це свято, та я молю не про те, бережи матусю, татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. То, Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Ходить Миколай від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Молодець.
Любий отче Миколая, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю. Подаруй душі здоров'я, буду чемна та слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Ярослав, слухай віршик.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває, Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні. Помагайте той, хто темний, хто упав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати Бога і рід свій шанувати.
Ага.
Нині святий Миколай, український піде край. Всіх, хто чемний був весь час, він даруночки роздасть. Тут цукерки, шоколадки, і тістечки, і помадки. Для дівчат ялочки, а для хлопців шапочки.
Ще пісеньку заспівають дітки, правда? Ви знаєте про Миколайчика пісеньку? А ми всі разом встанемо у ці групи.
Ні, ні, ви сидіть, ви вже співали.
Ні, Настусі, вийдіть вперед, дві дівчинки, так. І нам заспівають ще, що може Миколайчик принести? А
маленький панчішок заховав під кожушок, обіцяв, коли Неслухняним покладе. Ось так.
Ми надіємося, що батіжок нікому не приніс Миколайчик, правда?
Ага, діточки не знають.
Сьогодні ми зустрічаємо Миколая, а незабаром у нас буде інше свято. Малята, теж зимове, теж чудове. І теж ангели будуть дзвіночками дзвонити і сповіщати про Різдво Христове. Наші малята готуються до цього свята і вивчають колядки. Заспівайте нам, Софійка, Аня, хлопчики. І хто ще третій? Так, стаємо під ялиночку. Давайте ми станемо під ялиночку.
Я вже.
Ну ти, Тимофій. І хто? Христина? Христина, так?
І Володя.
Співаємо сучасну колядку, так. Володя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи
знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми ще
будемо, господарю, і вас ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя,
Ну, а зараз ми ще нашому дорогому Миколаю заспіваємо традиційну колядку «Нова радість стала». Всі встаємо, всі, мабуть, знаємо і будемо співати дружно. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже гарно, діточки. Насправді, хай Ісус, мале дитя. Скоро будемо святкувати Різдво, хай благословить завжди наше життя. Молодці, дуже гарні колядочки. У садочку сонечко, гарні діточки ростуть. Всі батькам допомагають, зло добром перемагають. Бачу я, ви добрі діти, буде Бог з того радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров. Божа ласка і любов, не за плату, нагороду, а тому, що чемні зроду, що шляхетні не пусті, правді служите святі. А зараз, діточки, ми вам всі подаруємо дуже гарні подаруночки.
Ми також маємо подарунок вам на Діточки всі задоволені подаруночками? Молодці! Ваша щедрість, доброта, чуйні теплі серця. Це подяка є для мене. Більше, ніж усі, напевно. Будьте добрі, мудрі, щирі, живіть в радості і мирі. Хай добро вас не минає, сонце щастям хай засяє.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання. Святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї України, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм щодни.